Конфлікти сьогодні справа звичайна, особливо в політиці, але протистояння інтересів часто виникають і в звичайному житті пересічних громадян. Так, нещодавно родина Ярових зіткнулась з житловою проблемою, яка ось уже майже два тижні не дає можливості спокійно спати вночі. Рік тому вони придбали квартиру у звичайному одеському дворику за адресою Велика Арнаутська, десять. Щастю не було меж, проте таку ідилію порушило непорозуміння із сусідом зверху. За словами потерпілих, він розпочав незаконне будівництво балкону, не маючи на те дозволу ані з боку влади, ані з боку сусідів.
Сосед у нас э, постоянно просил, чтобы мы дали разрешение на строительство балкона. Мы его не давали, так как у нас, видите, три окна, только выходящие с с этой квартиры. У нас как бы света нет. Мало того, что у нас и так, как цокольное помещение, у нас окна почти там буквально сантиметров тридцать там от м, полметра от земли. И плюс еще теперь сделали нависание, у нас в комнате темно стало. И мы разрешение поэтому не давали. Он сказал, обращаясь, мы ему не разрешили, он сказал, ну, любыми путями, законными, незаконными, он это сделает.
Сусід Олександр Кириченко дотримав свого слова та, незважаючи на незгоду Ярових, розпочав швидку та активну будову нависаючого балкону. На такі нахабні дії сім'я постраждалих швидко відреагувала та забила на сполох. Вони звернулись до усіх можливих інстанцій, в тому числі й до міського голови та губернатора, акцентуючи увагу на тому, що окрім порушення їх прав, такі дії можуть призвести до руйнації фасадної частини споруди, що змінить вигляд пам'ятки архітектури місцевого значення.
На наш вопрос, чтобы он показал документы, он нам ничего не показывал. Сказал, что все документы в ГАСКО. И все, мы вызывали милицию, все было запротоколировано. Вот. Мы обратились в ГАСК, написали заявление. Вызвали представителей ЖЭКа тоже. ЖЭК пришел, тоже, то же самое произошла, та же ситуация. Документы он не предъявил. Сказал, что это не их компетенция и что никаких договоров он с ними не заключал. Короче, он отказался с ними общаться. Документы он никому не показывал.
Пан Олександр під час візиту співробітників ЖЕКу не спромігся показати будь-які документи, які б давали дозвіл на будівництво балкону. Потерпілі стверджують, що таких документів у нього немає та бути не може, адже будівництво такого корабля, як каже Світлана, на усю стіну, навряд чи б хтось схвалив. Зараз в квартирі проживає племінниця Ярових разом зі своїми дітьми. Вона повідомляє, що через нависаючий балкон тепер навіть вдень вони вимушені включати світло.
Наш сосед Кириченко Александр построил такую, такой балкон огромнейший, что сейчас у нас очень темно. И у меня есть маленькие дети, которым темно и некомфортно. То есть нам сейчас приходится включать свет. То есть лучи не поступают никакие. Если раньше хоть было какое-то освещение, сейчас этого нет.
Вікторія також розповіла нам про один неприємний випадок. За тиждень до початку будівництва балкону сусід декілька разів вдарив батька Вікторії по невідомим причинам.
Не дает нам жизни.
Угрозы, побил моего отца. Было сотрясение мозга и сломанный нос.
Родина Ярових наразі в розпачі та сподівається на допомогу влади міста у вирішенні конфлікту.